Одна з моїх улюблених казок «Сірко». Водного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства нездатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: — Чого ти тут ходиш? Сірко йому: — Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я і ходжу тут. Тоді вовк йому каже: — А зробить так, щоб тебе хазяїн ізнов прийняв до себе. Сірко відповідає: — Зроби, голубчику, а я вже таки чимось тобі віддячу. Вовк каже: — Ну, гляди. Як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді, неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину. У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, сама жне і коло чоловіка жне. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його. А чоловік кричить: — Гидж-га, Сірко! Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й оддав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: — На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Ото увечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, а чоловік і каже: — Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи. Тільки що вони і зварились, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло нього й каже: — А сип, жінко, галушки, та будемо вечерять. Жінка насипала, він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає: Треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка і каже йому: — Прийди у неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: — Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я і йому добро буду робить, поки його й віку. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: — Буду співать. Сірко каже: — Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я ще тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи. Вовк як випив ту пляшку горілки та каже: — О, тепер уже буду співать. Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: — Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте. Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: — Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й розпрощались.